Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по виживанню моєму в рафті, де це вже шоста частина, і я далі продовжую виживати. Я вже тут реально багато всього навчився, можна сказати, що я вже не дуже новачок, але все рівно, мені ще тут треба грати і грати, щоб бути якимось професіоналом. Ну, ви самі розумієте, вже шоста частина, вже я хоча б маю до чогось поняття. Але все рівно я деколи ще щось туплю. Так, отут був острів, але я не знаю, чи на нього запливати, чи ні. А мені ще в минулій частині акула зламала робоче місце, я його ж маю зараз знов поставити. О, це багато той ящик, той, що дає дуже багато предметів. І тут, бачите, в мене ще збирається АФК всяке, АФК фармелка хламу, як то кажуть. Так, і можна було ще зараз поставити трошки більше, але мені не вистачає мотузок поставити ту сітку. Ой, а що тут такі хвилі? О, дивіться, в мене зараз падає дощ, я якраз грядки поливаю водночас. А, все, в мене зламалось все. Зараз скрафчу собі. О, є. Може його якось модерн... модернізувати, може, чи що. Бо вже якось надоїло з ним ходити. Бо я бачив, там були і кращі. Так, бочка, давайте. Зараз заберу бочку. А, то вона якраз пливе, зараз мені попаде до, до мого хлама, напевно. Та? Попаде до хламу чи ні? Бачите, як воно працює? Та капець, воно ще й не попало туди. Добре, крафчу нарешті собі вже робоче місце. Робочий стіл. Де його поставити? О, отак собі поставлю. Йой, акула кусає. Як її... О, все, воно відстало, вона не зламала, не встигла. Я би хотів ще роби... зробити для неї пастку, десь тут вона мала би бути. Для акули. А, то наживка для акули. А що для цього? Серйозно? Йой, ні, то мені зараз до того далеко ще, то якісь нові предмети. Так, добре, я можу щось дослідити, тут ще можу нового. О, я пугало зробив. Зараз поставлю біля грядок. Що так можна? Де я то пугало? Де воно є? Де то пугало? А, о, є. Ой, для нього треба багато всього. Але то, в принципі, не проблема. Що то моя АФК фармилка? О, назбирала трохи хламу. Так, п'ять дошок треба. І цвяхи. Де ті цвяхи? О, трохи приготував. Так нормально. І треба ще дошки збирати. Бо тут треба, щоб реально чайки... Бо мені тут чайки будуть все їсти, і то буде трохи погано. Йой, що я викинув? Ого, я високо. А наживка для... А, я дивився, там треба всякі такі предмети. Ті, що ще я не маю. Так, може тут ще з мого інвентаря щось можна дослідити? Ану. Оце я вже дослідив. Дошку я дослідив. Це я дослідив. Оце може... А, це не можна.
Це вивчив. Це не можна. О, камінь можна вивчити. Що це таке? Кам'яна стріла. Нормально. Так, ну я тут майже все, що міг, то вивчив. Тому треба ще якийсь хлам збирати. Може, о, якраз може тут щось не збиралось. А ні. Так, о, листок. Листки мені теж треба для мотузки. А для чого мені там мотузка треба було? Що я хотів приготувати? А, пугало, так? Але мені для нього треба було дошки. Де то пугало? А, о, є. А, мені для нього треба було пальмові листи, а я їх... О, якраз урожай достиг. Посаджу, думаю, картоплю. Все, хай росте. Але, блін, доща, дощ не падає. Так, мені ще треба, значить, дві дошки десь і ще один пальмовий лист. О, тут якраз пальмові листи. До дошок я не дотягну, напевно. Йой, ні. Одну ще, напевно. Та, одну треба, зараз гляну. Та йой, як я не... О, нарешті я вже. Так, іде до пугало. О, є. Зараз поставлю, і воно буде чайок відганяти. Його треба розвернути якось. Йой, як його розвернути? Ні, заберу. О, і отак поставлю. Все, я думаю, тепер ніхто не буде того їсти в мене. А, точно, я ще мав ще одну грядку поставити трошки більшу. Але для неї треба багато дерева. Так, що... О. Ну, щось та й збирає. Що треба для того, щоб воно ще збирало? Хлам. Ага, три мотузки і чотири дошки. Зараз мотузок я накрафчу. А, треба ще, напевно. А, треба ще одну мотузку. Йой, як я так вже швидко хочу пити? Як я до бочки не дотягнув? Ой, вже ніч настає. Так, ну я думаю, можна би було зупинитись біля того острову. Може, я там щось цікаве знайду. О, тут ще десь можна цеглу і глину якусь добувати. Прикольно. Можна ще кам'яну сокиру попробувати скрафтити. А, ні, я пливу в іншу сторону від того острова. От, в принципі, було б непогано туди заплисти. Може мені парус поставити? А для нього треба двадцять пальмових листів і десять дошок. Ну, в принципі, не так погано. Добре, я лягаю спати. А, то ще день рахується як. О, хлам якийсь. О, нормально так дошок назбирало. Все, ну тепер точно має бути ніч, я засинаю. Так, добре, я зараз збережусь і, напевно, тому що я знов зараз буду помирати. А тут акула. Так, ну мені вроді акула нічого тут не зламала на плоті. А що я хотів поставити? А, я парус хотів. Може підтовкнути в правильному напрямі. Ага, ясно. Ну, в принципі, можна буде збирати. Йой, акула!
Ай, ще й зламався той мій спис. Вона мені ліжко поламала. Капець. І що робити? Добре, спочатку може відремонтувати, а ліжко як скрафтити? Йой, для нього стільки всього ще треба. О, багато хламу назбирало. О, зараз отой ящик підберу. Йой, чому я впав? Чому я впав, альо? Де той ящик? А, я його мушу дістати. О, є, дістав. А, ще треба тільки пальмові листи і все. О, бочку зібрало. Ой, вже такий трохи нормальний в мене інвентар. Так, все, добре, я зараз буду дохнути, я зараз беру ще раз. Про всяк випадок. А, все, я зараз буду помирати. Як ви бачите, на жаль. Треба пальмові листочки. О, бочка, непогано. Так, все, я вже не можу ходити, все, я зараз спав. А чого я не можу ходити? Ж? Ж... А, все. Здатись і перезапуститись. О, все, нормально. А чого я не можу ходити? Тут що, якийсь баг рафту чи що? А чого я ходити не можу? Алло, я ходи... А, я думаю, що я не можу ходити, то в мене клавіатура розрядилась. Боже, я геній. Це капець. Так, треба буде ще клавіатуру на зарядку поставити. Так, ну пугало, я думаю, працює. О, о, зараз картоплю пожарю. О, мені тут ящик той попався такий. Йой, ще пальмових листів не хватає. Що тут ще можна вивчити? Цікавого. О, велика грядка. Нормально. І що воно там пожарилось? А, ні, ще не пожарилось. Мені цікаво, от як поливати оце. Так, ну в принципі, о. Якраз поставлю ліжко і думаю, буду завершувати це відео. І взагалі на сьогодні вже хочу вже перестати знімати відео, хіба вже буду знімати завтра, тому що я ті всі частини знімаю в один день. Я, напевно, вже сьогодні не буду знімати, а от на наступний день вже буду знімати. Тому що вже сьогодні я трохи багато зняв, мені ще ті всі відео монтувати треба. Так, добре, де то ліжко? І де мені ті листки взяти пальмові? Ну, їх багато пливе. Ще треба три. О, три якраз попалось. Добре, виготовляю ліжко, ставлю його. І, напевно, вже тоді завершую відео. Отже, дякую всім, хто дивився. А що там таке? Чекайте, чекайте, мені цікаво, що це таке. Ще не завершую відео. Що то? Це також якийсь плід. В сенсі. Не зараз весло. Зараз залутаю, може, то щось цікаве там буде. Пливу до нього. Що це таке? Я перший раз таке бачу. Хотів вже завершувати відео, але ще, як бачите, не завершую.
Цікаво, що тут щось цікаве буде. Прикольно. І що, тут є щось цікаве? Ой, тут в ящику було багато всього. Так, добре, я ящик залутав. Прикольно. Та йой. Тону. Ай, ще акули кусають. Та йой, як виплисти? Де мій плід? А, ой, мій плід. А де той чужий? А де чужий плід? Я його з поля зору загубив. А куди він так міг швидко подітись? Добре, позбираю ще останній раз хлам. Вже хотів був відео завершити. О, тут ще якась посилка. Може, тут щось цікаве буде. Стопка паперу. Ну, в принципі, може, колись мені то пригодиться. Отже, дякую всім за перегляд цього відео. Я думаю, вам було цікаво. Тому підписуйтесь, ставте лайки і бувайте. Очікуйте наступної частини.